Так, усім привіт! Сьогодні буде розпаковка так само фірми Rovas. Подивимось, що сьогодні нам приїхало. Так, я вже бачу тут літрушки. Так, це 10В40 А3Б4. Дуже хороше полусинтетичне мастило. Так. Так, це те саме. Це бачу трансмісія. Єпішк 80В90. Теж дуже чудове масло. Там хто розбирається по допускам, можете ось подивитись. Так, це 75В90. Це вже найбільш нові машини. Теж трансмісіонне мастило. І це так само. Так, по четвіркам. Так, це у нас 1040 А3Б4. Так само. А3Б4. Ну і це також. Там у нас на задньому плані види нашого антифризу. Можете подивитись. Так, а це у нас RXP 10V40. Це майже те саме полусинтетичне мастило, але трішечки на більш дешеві машинки. Так, коробка валяється. Так. Ну і ось таке у нас вийшло замовлення. Це буквально на 2 дні. Всім дякую, до побачення.